Сьогодні двоє закоханих людей поєднують своє життя. І я створюю їх свято. Олександр Куровський.
Ти чув, типу, який самий прикольний ведучий на заході? Куровський!
Куровський.
<laughs> Саша, самий крутий ведучий, дякую тобі, Сашуля, реально. Саме отпадне весілля, самий прикольний ведучий, ми тобі дякуємо. Це було мега круто, мега позитивно і вообще саме-саме-саме прикольно. <laughs>
Дорогі молодята, якщо ви зараз в пошуках ведучого на ваше весілля і ви зараз сотні сайтів переглядаєте, я вам рекомендую Олександра Куровського. Три слова: надійно, мега позитивно і всі задоволені. Я вам його рекомендую. Кращий ведучий Західної України не тільки.
Oh, yes! <laughs>
Друзі, для того, щоб бути впевненим, що я ваш ведучий, давайте просто зустрінемось. Я йду до вас на зустріч.